Юрченко Віталій Олегович, студент групи ДК-21МП. Знімаю відеопрезентацію по роботі пристрій реєстрації широкосмугових радіосигналів. Зібрано стенд, використовуючи плату Kintex UltraScale Plus. Використано перехідну плату FPGA Drive від компанії Obsero, за допомогою якої можна під'єднати два диска NVMe SSD, під'єднавши дану плату до FMC роз'єма. Перейдемо до середовища Vivado. В даній програмі було реалізовано модель реєстрації широкосмугових радіосигналів на компонентах від компанії Xilinx. Можна побачити загальний проєкт. І тут саме важливо це 4 компонента, які входять до моделі реєстрації широкосмугових радіосигналів, а саме MicroBlaze, DDR-пам'ять, DMI контролер і XDMI. XDMI контролер – це компонент DDR-пам'ять, DMI контролер. Щоб скомутувати всі з'єднання до DDR-пам'яті, для цього було використано компонент Smart Connection. Для вхідного навантаження було зроблено модуль лічильник, який під'єднується до DMI контролера за допомогою шини AXI-Stream. Перейдемо до програмного забезпечення. Програмне забезпечення було зроблено в IDE Vitis. Проведемо запис тестових сигналів, використовуючи файлову систему exFAT. В тесті буде завантажено 20 ГБ даних. На платі від Obsero зараз світиться два світодіода, вони вказують на наявність живлення, але тут варто звернути увагу на світодіод, який почне блимати при наявності вводу-виводу на диск.
Плата прошилась. Можна побачити в терміналі відлагоджувальну інформацію. Видно, що лінк піднявся, ініціалізувався root порт. Продовжуємо виконання тесту. Бачимо, що знайшовся диск. В нас почав блимати світодіод. В терміналі ми бачимо, що відбулось форматування диска і почався запис. Кожну секунду відображається швидкість і скільки даних вже було завантажено. Як бачимо, середня швидкість в нас 1,2 ГБ на секунду, вона менша, ніж була вказана в роботі. Швидкість запису знизилась через необхідність виводити відлагоджувальну інформацію через UART, через що процесор не встигав формувати нові інструкції в черги виконання.